Звичайно, Зеленський знав про те, що будуть протести, і вони до цього готувалися. У них була стратегія, вони розуміли, що буде. Це зразу підхопили його ж блогери, вони стали видатними опозиціонерами. Все це було по плану. Але всі розраховували, що кричатимуть «Рятуй НАБУ». І тоді б ви, Зеленський, вийшов, сказав, ви мене не так зрозуміли, я не збираюсь закривати НАБУ, ми просто його реформуємо і поновимо новим законом через кілька днів. Але народ не кричав «Рятуй НАБУ». Він кричав зовсім інші гасла, які ви знаєте, які не дуже любить Ютуб. І я би скажу, сказав вам так, що дійшло би і до гасла «Зелю геть», якби він не отямився і не зробив свою дуже, заяву дуже швидко. Чи досяг Зеленський мети? Досяг. НАБУ не буде розслідувати ті справи, проти яких він боровся. І це головний його результат. Всі інші результати негативні. Стежимо за подіями. Слава Україні!